Щиро вітаю всіх, хто заглянув до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Будемо раді усім. Сьогодні 29 жовтня. Не планувала сьогодні знімати відео, але оскільки пішла чистити свої хвойні, то думаю, можливо, комусь буде корисне це відео. І ще хочу трошечки, бачите, показати барви осені. Сьогодні вже кінець жовтня. І ще раз скажу, що мікс-бордери, змішані посадки, це, звичайно, виручає садочок. Того, що круглий рік він виглядає декоративним. Дивіться, як гарненько. Ось ялівці. Тут голубий, тут голден, тут, бачите, барбарис. Які гарні змішані барви. Так, вже опадає, скидає свою хвою модренка. Ось привита. Тут ялівці. Підстригла я тую свою спіральну, почистила її, треба верх закріпити, бо йде на два стовбури. Ось ще одна. Сосну вже почистила, також це у мене сосна, карликовий сорт. Ось всі підрізала внизу, бачите, хочу показати, усі, що внизу були горизонтальні, попри саму землю вибрала. Також оце все було, хвоя падала. Опа, це не хвороба, нічого, це нормально. Вибрала усі жовті, що опали, ну, вони трималися, але всі пожовтіли, щоб вичистила. І це при тому, що я все чистила весною. І тепер осінню другий раз. Також, ось як стригла цю тую, це смарагд, звичайно, туя смарагд. Ну, вона не вдало було, того, щоб вона, треба дивити, так от вибирати, щоб в такій формі, щоб мала один стовбур. Ну, там має декілька, і вгорі нічого, я отут її скріплю і буде краще виглядати. Почистила, але що сьогодні хочу зупинитися. Пішла, от, власне, чого почала знімати відео. Пішла чистити, це компакта туя. Вона в мене в природній формі, я її так і залишу, але вже почала збоку ось інструменти її вичистила. Ну, от скільки було хвої цієї, що вже пожовкла, і вона вся отут всередині. Все жовте було, її почистила, вона зараз буде краще провітрюватися, звичайно, буде гарно собі взимку, не буде мати лишньої тої хвої, буде краще провітрюватися, пізніше буде краще наростати. Ось, і що я хотіла сказати. <clears throat> Так, це туя компакта. І сьогодні я її також пострижу її. Ще є час, бо можна і навесні, ну, деякі краще весною, деякі краще восени стригти. Але що хочу сказати, і так, і так буде правильно. Основне, щоб не в мороз і не в спеку, я свої так стрижу. Це туя компакт. От бачите, скільки повичищала.
Вона з найбільше, бачите, таких поширених в нас в декоративному озелененні. Вона і крона така щільна, конічна, бо я вже так почала стригти, думаю, залишу, покажу, як її вичистила. Бо то щось сонечко просто, мені вже того сонечка хочеться, але воно мені вже тут і не дає добре зняти. Ось густенька, така м'яка, блискуча. І взимку вона зараз почне міняти трошечки свій відтінок, буде така зелено-коричнева. Зростає повільно, у нас четвертий рік, вона ми таки досить, але вже підросла, хочу сказати, четвертий рік. Зростає повільно, добре піддається фарбуванню, стрижці. Вона в дорослому виростає до 6 метрів висоти і 1,5 метри в ширину. І от зараз я її гарно в такій же ж природній формі, не буду я нічого вистригати, ніякі чудеса з неї, але з цієї сторони гарно вона буде пізніше густіша. І чого хочу підстригти? Того, що якщо будуть сніг, може мені позаломлювати. І вона не стрижена, дуже не має щільної, вона має мати щільну хвою. То я її зараз гарненько підстрижу, пізніше покажу, як я її підстригла. З цієї сторони вже почала. Ось така туя компакта. Оскільки я тут близенько біля цієї туї компакти, і позаду ще хочу раз наголосити, того що це для мене знахідка. Ми усі огорожі, в мене є попереднє там відео десь внизу, то по хвойних, по які для озеленення, які для огорожі гарно. То ми усі огорожі робили спочатку з туї смарагд. Ось, оскільки вона повільно росте, то мені тут треба було закрити от від сусідських городів. Ми купили тую Брабант. Боже, це просто знахідка, чесне слово. Два за рік, цей рік другий, минулий рік перший. Це 2 роки. Вона от вже виросла, приріст. Ми маленькі купили, вже 2,5, напевно, ну 2 вже вище вона і є. До пів метра, 45, пів метра при хороших умовах вона виростає. От така ще ми її також не стригли, треба буде її стригти. Ось такий гарний, можна з неї зробити зелений, вічно зелений паркан і огорожу. І що це, що ця туя Брабант, вона взимку не губить свого кольору насиченого зеленого, як інші, от як компакта, інші вже починають трошечки починати жовтіти, коричневіти, вона не втрачає. Ідеальна, швидкорослий такий сорт для живих огорожей, це просто кажу, що просто знахідка. Крім того, її можна стригти, різні форми, хто що хоче. Висота її може досягати, ну, я думаю, що більше, то є 3,5 на метр з половиною, ну, я думаю, що вона більше росте по цій хватці, як вона виглядає на даний час. Може собі хтось візьме на замітку, може буде корисним, от прошу.
Все чищу. От подивіться, це вона рідесенька, вона не дуже. Ось тут в мене ще є ялівець. От всередині. Ось весною я його чистила. От повністю все забито, не можу сама, жовтим. Треба також почистити. Це ялівець гарненький. Це я підстригла, того що неправильно була перший раз лишила, почали змикатися і надала іншу форму. Ну нічого, він як підросте, зараз він страшнесенький трошечки виглядає, але зараз ялівець цей вже підстригла. Зараз буду... Так, тут така ялиночка гарна голуба. Ще піду, зараз підійду, покажу, як смарагд виглядає. Так, поки йшла до туї смарагд, ось туя Даніка. Також є відео, як я їх підстригала весною. Гарно, от вже щільна, вже має три стрижки. Була така розвалюха, і вже має три стрижки ця Даніка. І дивимося всерединку, гляньте. Це не хвора, вона не хвора. Ось це все треба почистити. Це все я зараз вибираю. Буду вибирати так, як в туї компакт. Оце все вичищаю, і вона собі буде провітрюватися, буде для неї краще. Навесні чистила, ранньою весною. За рік скільки назбиралося, чистила, того що я їй робила отаку кулеподібну стрижечку. Вона щільненька, у мене є ось так на двох дзеркальних клумбах ця Даніка посаджена. З ялівцями не треба так чистити. Це варигатний, це голд, от всі. Не тільки одна до другої підходжу, така сама картинка. Все треба внизу, воно її не видно, здається, але обов'язково треба чистити, щоб вона собі гарно себе почувала. Туя Даніка. Йдемо далі. У нас це ялівець скельний, голубий і туя, ялівець. Ось, ніби виглядають все. Зелененька, красива, все-все, ніби все з нею в порядку. Підходимо до ялівця всередину. Ось, відкриваю чистесенький, бачите, до самого стовбура. Нічого немає. Ось ялівці чисті донизу. Гарно ми доглядаємо за ним. Профілактичні обробки робимо всім хвойним. Ось ялівець насичений, також навесні будемо обрізати, того що чим більше ріжеться, обстригається, тим щільніше і не розвалюється. Боїмося зими, бо взимку може бути обледеніння і поломиться. Ялівці ось виглядають як біля огорожі. Ще повністю висоти не набрали. От ялівець і поряд туя смарагд. Зробили так комбіновано. От і вона має от всередині. Це також, це не хвороба, але оце все треба вичищати, вибирати. І тоді вона буде безпроблемна, гарненько собі буде дихати, провітрюватися. Оці всі, це просто опад хвої. Це є нормально для тут. Але туї, бачите, ялівці зовсім себе інакше поводять. Так, тут в нас така монопосадка. Ще не встигнули зробити газон.
Тут глобоса, також такої кулеподібної. Купила малюсіньку, бо воно дешевше, звичайно. Чоловік все казав, а так швидко, що неупорядковано садиш. Кажу, ні, давай, бо потім треба платити в 10 разів дорожче. Ось глобоса. Вона себе краще почуває, не має такого, але не так сильно, як Даніка. Також стрижена вже декілька разів, бо я кажу, скільки раз більше стрижеться, то тим вона краще виглядає. Вона, бачите, також гарно виглядає спірея Little Принцеса, маленька принцеса. Там вона Gold принцеса, а це Little принцеса інакше. Ну, поки що так, поки не розрослася, пізніше треба буде, напевно, прибрати спірейку, того що, думаю, що ці не будуть великі, вона більша. Це у нас глобоса, подібна до Даніки, але абсолютно інакша. Вона трошечки вища і інакше виглядає. Також чиститься вона. Ще покажу такий експеримент. Посадила цьогоріч сосну, привиту на штампі. У мене тут трояндарій. І оскільки взимку виглядає дуже він сумненько, бо всі троянди почищені, підрізані. От зараз ще трошечки ще більше поезія, Боже, 29 жовтня, вона красунька ще б хоче щось показати, квіточку свою. То так подумала, що ну хоча дві на штампі, щоб не мішало, і от посадила цю сосну на штампику і зараз проберуся. І ялиночка така. Будуть такі дві прикраси у трояндарію. Щось так мені захотілося. І думаю, хоча будуть дві зелені, такі два акценти взимку у трояндарію, як нічого не буде. От, ще раз повторююся, якщо ми садимо і робимо клумби міксбордери. Зараз вже кінець жовтня, 29, і от що барбарис, боже, в самій своїй красі. Він взагалі декоративний цілий рік, від весни до осені пізної, але сьогодні які насичені барви. Тут низькорослий, з такою облямівочкою є, прикрашає. Ну, звичайно, всі хвойні. Горохоплідний також почистила його, мусила його стригти, того що він сильно хвою. Загущеність жовтіє, то воно йому їй шкодить. А ось тут є ауреана наша така, яйцеподібна туя. І також хочу показати усі туї всередині. Може, комусь буде корисно, що також треба ось. Вона була чищена, і вона виглядає абсолютно здоровою, все, нічого. А вся серединка ми розгортаємо. Це також така, бачите, все чищу. Буквально все. Ялівці не мають. Ось ще один ялівець. Все вони чистенькі. Аж весною трошечки почистила, але ялівці не мають такого. Все. Іду чистити і стригти свою компакту. Так, ще покажу, які гарні, насичено тепер виглядають Ялівці, ще вони не жовтіють, будуть коричневіти, і така гарненька хризантема. Дуже пізно, звичайно, але минулого року посадила маленький такий кущичок. І зараз я навіть не знаю, точно має метр на метр. Така прикраса біля огорожі. Дуже вже вона дивиться декоративно. Красунька неймовірна. Ось така гарна хризантемка. Так, бачите, ось ці туйки також обов'язково треба почистити. Тут також даніка. Ця вже даніка міняє свій колір. Вже починає діставати такий трошечки золотистий колір. І також вона ця старша, чим ті, що я показувала. Але також розвернути те ж саме. Всередині ось так вона буде, так виглядає. Так, тут кипарисовик. Низькорослий, мініатюрка така. Посадила, бо тут дуже погана земля, так що ось так. Добренько, усім па-па. Зичу добра нашим захисникам. Велика шана і подяка.